Сьогодні на каналі вийде смачна страва, для якої потрібен буряковий квас. І зараз ми його з вами зробимо. Кількість всіх інгредієнтів ви зараз бачите перед собою на екрані. Що робимо? Миємо, чистимо буряк, ріжемо навпіл і нарізаємо слайсами приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметрів до одного сантиметру. Якщо у вас дуже крупний буряк, ви ріжете не навпіл, а на чотири частини. А далі все ось так. Буряк перекидаю до банки. З буряком працюю тільки в рукавичках, без рукавичок не працюю. Раз спробувала, а тоді декілька днів руки були як яйця на паску, до тепер тільки в рукавичках. Далі цукор, сіль, вода два літри. Все це розчиняємо в воді, обов'язково спочатку розчиняємо окремо, а потім тільки додаємо до буряка. Воду кипятити не потрібно. Ми, звичайно, беремо воду з крана, з колодязя, з чого ви там берете. Виливаємо. Тепер це все нам потрібно накрити марлею, серветкою, чим там у вас є, ну так, щоб воно дихало. І лишити в стані спокою на сім днів. Так би я мала сказати, але насправді ні. Поки лишити на добу і постійно за ним спостерігати. Квас готується не менше, ніж сім днів, і протягом оцих всіх семи днів у нас може утворюватись ось така плівка. Це у мене вже другий чи третій день, точно не пам'ятаю. Ложкою мені прибирати цю плівку не подобається, це марна справа, це дуже довго. Тому я беру серветку і прибираю її серветкою. Ви можете робити, як вам зручно. Ось так декілька разів зробили, дивитеся, що у вас на поверхні нічого немає, і відправляєте далі квас в якесь, обов'язково забула сказати, місце, де не потрапляють прямі сонячні проміння. На дев'ятий день мій квас виглядає ось так. Плівку я прибрала, спробувала. Це квас не для того, щоб пити, це квас для того, щоб додавати його в різні страви, одну з яких сьогодні будемо готувати на каналі. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Так, і головне, що забула сказати. Після того, як квас вибродиться сім-дев'ять днів, накриваєте кришкою і ставите до холодильника. Все, він може стояти десь в районі місяця. Але робили ми його не для того, щоб він стояв, а для того, щоб щось з нього готувати. Тому переходьте на канал і дивіться смачне відео з буряковим квасом.